сто тридцять п'ятий достроковий випуск курсантів відбувся у Житомирському військовому інституті імені Корольова. Вперше після тисяча дев'ятсот сорок першого року молоді лейтенанти отримали дипломи на чотири місяці раніше. Однак після того, як молоді військові продемонстрували навички ведення бойових дій, жодних сумнівів щодо їх готовності захищати державу немає. Доки випускники урочисто крокували по плацу, їх родичі ледве стримували сльози. Підтримати офіцерів прийшли цілими родинами.
Це свято не викликає такого радості, як раніше було. Тому що це радість і смуток, тому що в нас час сьогодні країна таки переживає складний час, війна все-таки в нашій країні відбувається. От. Але я горда, що мій син сьогодні є випускником, який буде захищати нашу батьківщину.
Не замітили, коли п'ять років пройшло, дуже швидко. Але хвилюємося водночас, як, як їхня складеться доля далі. Будемо надіятися, що в країні буде мир і, і спокій. І в них, наших дітей, теж так, так само. Буде, буде все добре.
Как говорили в фильме «Офицеры», может, вы его не смотрели, может, помните, есть такая профессия – защищать Родину. Вот они сейчас и подготовлены для этой профессии. И пусть они, когда придут в войска, все те знания, которые они получили здесь, используют, и еще далее продолжают свой э, военный и карьерный рост.
А таке сталося в країні, і ми вже переживаємо за це. Ну, які можуть бути емоції? Він вибрав цей шлях, він буде захищати свою країну. Так і ми колись служили, так ми теж визвуть нас, теж будемо захищати свою країну.
Дипломовані офіцери переконують, що попри бойові дії на Сході жодного разу не пошкодували про обраний фах і будь-якої миті готові стати на захист батьківщини.
Емоції переповнюють, до цього йшли ми дуже довго. Чотири з половиною роки ми думали, що випуск планувався в червні, але державі ми потрібні сьогодні. Випуск у нас достроковий, а тим не менш ми пройшли всю підготовку, ми дійсно знаємо і вміємо нашу, ми знаємо нашу спеціальність. Емоції реально переповнюють, дуже щасливі, дуже багато людей зібралося, всі рідні, близькі, поздравляють, вітають. І вже через день ми всі будемо в військах, в військових частинах, там, де ми будемо проходити нашу військову службу.
Переповнюють емоції, дуже для мене важливий день, до якого ми з моїми товаришами йшли п'ять років. Ми цього чекали, і ось він настав.
Дуже багато емоцій, всіх зразу їх навіть важко розібрати через те, що з одної сторони я вже ніколи не побачу своїх друзів, товаришів, з деякими я не тільки навчався в інституті, а навчався ще до цього.
Е, Але свято все-таки ми навчались п'ять років, чотири з половиною. Зараз, ну, для цього дня, можна сказати. І він запам'ятає, цей день запам'ятається найбільше нам серед всіх, які у нас були в цьому інституті.
Вже з наступного тижня випускники вирушать нести службу у військові частини по всій Україні, де займатимуться радіоелектронною боротьбою, а також дбатимуть про інформаційну безпеку України.